Шановні глядачі, і як ми і обіцяли, у нас сьогодні буде дуже цікава творча гостя. Тож зустрічаємо співачка МРІЯ. Вітаємо вас!
Вітаю вас!
Дуже раді вас бачити. Дякуємо, що долучилися до телемарафону. І хочеться розпочати з самого головного. У вас нова пісня, вона називається «Човни». Розкажіть, будь ласка, про що вона та як вона народжувалася?
Для мене це дуже дивна історія, дещо навіть містична, тому що десь за 2 тижні до трагедії на Каховському водосховищі я написала дивний приспів. Це «Тому готуй човни, тоді готуй човни, ми в кроці до весни». І я розумію, що мова про український народ, тобто і мені не було зрозуміло, до чого тут човни. Я насправді відклала цей чорновик, подумала, це щось незрозуміле, щось, напевно, просто в голові. <laughs> Але насправді через 2 тижні я зрозуміла, про що, тому що вранці я прокинулась, і відбулася трагедія на Каховській ГЕС. За цей день я і дописала цю пісню, і вже ввечері 6 числа я стояла на студії, записувала вокал, записувала цю пісню. Це просто дивовижно, я не можу досі ніяк пояснити, як це сталося.
Ну, це якась дійсно магія, містика і все з цим зв'язане. А скажіть, будь ласка, який у вашій пісні головний меседж?
Головний меседж, що продовжуйте бути такими незламними, якими ви є. Якщо нас стараються винищити, вбити вогнем, тоді готуй захист від вогню. Якщо вибухи, готуй бронежилети. Якщо вода, повінь, готуй човни. І ми все одно поборемо і все одно переможемо.
Ну, це 100%. А скажіть, будь ласка, чи планується якась відеоробота, кліп до цієї пісні?
Я би дуже хотіла. Я би дуже хотіла, шукаю зараз партнерів, котрі допоможуть це зробити.
Ну, якщо вони появляться, ми маємо надію, що вони з'являться, будемо раді бачити вас із прем'єрою саме кліпу. Сьогодні про пісню поговоримо, а потім про кліп обов'язково. А скажіть, ну це ж не перша ваша пісня. Ми знаємо, що у вас вже 8 авторських пісень. Чи так?
Та, є. Деякі пісні, вони всі написані в різний період мого життя. Деякі пісні написані в медитативному такому стилі музики, деякі в рок. У мене є рок минуле, там навіть 2 альбоми рокові.
Ого.
Тому насправді музична моя шлях, він давно вже таки йде. Але як МРІЯ, як автор пісень, то я маю тільки декілька пісень. Але в заготовках набагато більше в чорновиках. До речі, вчора була на студії, записувала ще одну пісню. Сподіваюся, її, можливо, на тижні, на місяці, як це сказати правильно? Десь протягом місяця, протягом двох, я сподіваюся, її теж випустити. Вона також дуже потужного такого меседж має, як човни.
Дочекайтесь.
Тоді ми із нею вас чекаємо і з задоволенням послухаємо.
Ну.
А скажіть, ну якщо у вас вже там і рок-альбоми, і все це, як давно ви займаєтесь творчістю загалом?
А ви знаєте, коли я в дитинстві ще в дитячому садочку співала <laughs> в костюмі сніжиночки якусь українську, то це почалась моя музична кар'єра.
Класика.
З тих пір мої батьки зрозуміли, що я в тому обдарована, і я працювала лише як музикант, я розвивалась лише як співачка, музикант. Тому мені пощастило з батьками, мені пощастило з тим, що вони мене підтримували, і я реально знаюсь лише на одній <laughs> справі.
Слухайте, а ви, виходить так, що перша у родині, хто займається музикою, батьки не мають відношення, ніхто, тільки ви.
До речі, я не знаю, звідки ви це взяли, але це чиста правда.
Також містика і магія.
<laughs> Так є. Так є. В мене, я досі не знаю, в мене ніхто не співав абсолютно і не був зв'язаний з музикою. Це дійсно дуже дивно. Хоча б на гітарці поігрували, що називається. Ні. Я дійсно перша, якби в тому плані, в своїй сім'ї.
Ну, це круто. Можливо, ви започаткуєте потім таку традицію, і вже ваші діти будуть продовжувати музичний шлях. А скажіть, а взагалі музика, що вона означає для вас?
Музика – це дуже потужне явище, скажімо так. Це може бути і інструмент, це може бути просто явище, за котрим ти спостерігаєш. Для мене музика – це трансформуюча енергія. Це енергія, котра може трансформувати свідомість людей. В мене не виходить писати просто розважальні якісь пісні або пісні, котрі супроводжують якусь емоцію. Наприклад, просто пісня про душевний біль. Просто яку ти послухав і такий, та, ми на одній хвилі. В мене чомусь ідуть такі пісні, котрі пропонують вибір. Так, ти розкриваєш проблематику, ось така біль, але пропонується вибір і пропонується навіть в такій тяжкій ситуації побачити світло, побачити, трансформувати цей негатив, трансформувати в потужну силу, котра провокує на зміни, трансформує твоє життя і дарує такі інсайти. Та? Ось якось так. Для мене музика – це те, що може трансформувати. От, до речі, нещодавно я відчувала себе погано, і я включила, дуже-дуже випадково потрапила на музику, котру ніколи в житті не чула, такий стиль, котрий не чула.
І я просто відчула, як вона почала мене виліковувати. І я просто полежала так, послухала її і вже стала іншою людиною. Тому для мене музика – це просто дуже потужна енергія. Не можна нею просто розкидуватися. Просто можна, звісно, все в світі мусить бути. Мусить бути і щось таке легковажне, щось таке простеньке. Але в мене не виходить якось так. Я якось, бачите, використовую музику глибоко так.
Ну і судячи з усього, у вас нема такого, що ви кажете собі, так, сьогодні треба написати пісню, буду сидіти і думати. У вас, скоріш за все, приходить якась емоція, і ви її перероблюєте і трансформуєте в пісню.
Це щось дивовижне. Ці пісні, котрі, власне, я випускаю, це і є в якийсь час допоміжна терапія для мене. Тобто я насправді, коли дізналась про трагедію на Каховському водосховищі, мої батьки живуть в Херсоні, вся моя рідня в Херсоні, я родом з Херсону. Тому я пережила це як друге 24 люте, серйозно. І такий всередині цей нерв спонукає мене не прибирати, не готувати, не якось відволікатися по-інакшому, та, від стресу. А я просто, мене тяне до мого інструменту, до мого фортепіано, я просто сідаю, і воно лється, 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 лється.
Круто. Слухайте, як на вашу думку, під час війни існує музика, яка не на часі? Чи таке неможливо? І навіть під час війни людям потрібна і сумна, і весела музика, і незвичайна, типу тієї, яку ви слухали для своєї музичної терапії.
Так. Існує музика не на часі російською мовою, а вся інша музика мусить бути.
Ну,
Мусить бути щось чотирнацьке, дурацьке, мусить бути щось сумне, глибоко погружаючи тебе і дозволяючи тобі вивільнити свої емоції. Може бути щось веселе, мотивуюче, те, що мотивує тебе йти далі вперед. Тобто все має право, і більше того, мусить все бути, тому що ми абсолютно різні. Люди – це, кожна людина – це ціла планета зі своєю флорою, фауною. Скажімо так, це цілий всесвіт. Я роздивлюсь людину як всесвіт. І ми настільки різні всесвіти, я вам скажу. Комусь дійсно щиро подобається глибока якась сумна музика. Комусь щиро подобається тільки така весела, надихаюча, там, ненапряжна музика. Мусить бути всяка. Нехай серця українців зцілюються з різних боків.
круто, дякую. А скажіть, ну я почула, що готується нова пісня, а які ще творчі плани на найближче майбутнє?
Найближче майбутнє це місяць або рік, не знаю. Але в цілому такі плани, вони будуть, все одно буде одна відповідь.
Залучати творчих людей до свого проекту, знайомитись і дружити з різними талановитими людьми і разом створювати музику, разом створювати щось цікаве, радувати вас новими піснями або не радувати, будете сумувати, плакати від моїх пісень. Ну так як є вже, вибачайте. <laughs> Тобто випускати всі свої пісні. В мене багато є вже напрацьованих пісень, в мене далі ллються нові пісні. Моя ціль – жити, жити в задоволення. А для мене задоволення – це дружити, спілкуватися з творчими людьми, рухатись вперед, самовдосконалюватися. Якщо конкретніше, звісно, хотілося б випустити альбом, випустити свій власний альбом, подивитися, як на нього зреагують люди, і мати перший сольний концерт, вперше подивитися в очі людям, котрі прийдуть суто на твою музику, вперше побачити їх оченята, як вони реагують на цю музику, вперше почути, як вони співають твої пісні, вперше дати мікрофон своєму глядачеві, слухачеві, і хай він проспіває твою пісню, як він читає твій меседж, як він це відчуває. Стільки ще попереду.
У вас такі щирі, чисті бажання, їх так приємно слухати. Щиро бажаємо, щоб вони всі здійснилися. І від вас ще наостаночок ми попросимо нашим глядачам щось побажати від себе.
По-перше, я хочу подякувати вашим глядачам, кожному українцю, хто знаходиться тут, кожному, хто знаходиться за межами України, але серцем з нами. Завдяки вам і тільки вам в мене пробилась, я не знаю, розкрився потік, і я дозволила повністю писати собі про все, що я відчуваю. В мене розкрилась така якась відчуття нашого минулого, нашого роду. Завдяки тому, що я бачу, що витворяють українці, волонтери і всі, хто допомагає. Просто мені зриває кришу, я не можу про це не писати. Я надихаюсь вами, українці. Я дуже дякую за те, що я частина цього народу. Дуже пощастило мені генетично тут, <laughs> я вам скажу, народитися. Дуже дякую батькам за те, що вони вірять в мене, за те, що підтримують, і за те, що вони живуть в Херсоні і надихають мене своїм героїзмом, своєю потужністю, все одно бачити світло, вірити у перемогу, не дивлячись ні на що, хоча пережили вони все. І хочу побажати українцям ставати все міцніше і міцніше і трансформувати усі оці трансформувати гнів, котрий, звісно, виплескується, відчуття несправедливості, злість, гнів, бажання вендети, та? <laughs> Трансформувати це все в потужну силу, котра переможе зло.
Круто, дуже вам дякуємо. Вашим батькам також дякуємо. Судячи з усього, вони вас надихнули на все це і дали вам можливість розвиватися. І завдячуючи цьому, ми сьогодні з вами спілкуємося. Дуже їм дякуємо. І, звичайно, чекаємо ще у нас у телемарафоні з новими прем'єрами, з відеороботами. І можна просто навіть поспілкуватися. Будемо раді вас бачити.
Дуже приємно поспілкуватися, дуже вдячна за те, що звернули увагу на цей реліз, на мою особистість. Буду дуже чекати наступної зустрічі.
Дякую, на все добре. Шановні глядачі, я нагадаю, що у нас у гостях була співачка МРІЯ.